Танк стояв у Терносливках за містечковим базаром. Дарма, що башта 34-ки збита на бакир, що тягнеться за смертельно пораненою бойовою машиною, мов бинда закривавленого бинта, розірвана заіржавлена гусениця. Він здавався непохитним і грізним. Танк вважався нашою власністю і був нашою гордістю. Він збуджував у серцях хлопчаків з околиць Круглика невтолиму заздрість, і час від часу то комунська, то баламутівська, то пеньківська зграя влаштовувала загарбницький набіг. Переважаючи нас, містечкових, чисельністю, окуповувала танк, і ми, облизуючи скривавлені в короткій сутичці губи та запухаючи од вроджуваних синців, трохи не плачучи від безсилої люті, спостерігали з кущів, як упиваються трунком перемоги на броні нашого танка чужинці. Але часи несорому минали швидко. Забрати з собою трофей завойовники не могли і надвечір поверталися на свою баламутівку чи комунію. Ми всідалися на теплій шершавій броні й виношували мілітаристські плани. Як відремонтуємо 34-ку, відшукаємо на шанцях, так називали поплутану обмілілими, порослими лободою, щирієм та кропивою ровами місцину за Кругликом, де в 41-му наші тримали оборону, вцілілих снарядів, заллємо повні баки соляркою і з лиця землі зітремо ненависну комунію, Баламутівку, Пеньківку. Ходити на шанці нам суворо забороняли, обіцяючи шкуру спустити. Але така погроза не дуже лякала. У нас було не по 7 шкур, як належить, а, мабуть, 7 сотень 7. І після чергової прочуханки сідниці тільки дубіли. Здавалося, вже були ремінні. Ми вкрадалися на шанці, нишпорили там, греблися в землі, мов кури. Найудачливішим у цих походах був Юрко Пердика. Таки їв малим гівенце. Саме він знайшов командирський бінокль і німецький вальтер. Щоправда, бінокль був одноокий, а вальтер заіржавлений і, певно, несправний. Проте це нітрохи не зменшувало їхньої цінності, і вони зайняли почесне місце в нашому арсеналі, де вже був лизатий німецький багнет, десяток мінометних снарядів, трьохлінійка з потрощеним ложем та кілька відер різноманітних патронів. Найдієвішою зброєю були саморобні самопали. Пороху для них не бракувало. Кому першому спало на думку, що танк повинен мати екіпаж, навіть після запеклих до шарпанини й стусанів суперечок ми встановити не могли. Але все ж екіпаж було створено. Всі ми, незважаючи на те, що плуталися в табличці множення й слебезували над сторінками читанки, були неабиякі воєнспеци й достеменно знали, що екіпаж 34-ки складається з 4 воїнів – командира, водія-механіка, навідника баштової гармати й заряджаючого. Нас же було значно більше, і кожен жадав потрапити до екіпажу.
Жодних сумнівів не викликала кандидатура командира. Ним по праву став наш ватажок Федько Гаврош. Він був найстарший, відтак і найдужчий. Крім того, його тато був танкістом і загинув на Курській дузі. Швидко пройшов у механіки і Володька Зубчук на прізвисько Воша. Ця кузька була не дивом. Всі ми тхнули дустовим милом, і кожен міг пристаратися собі такого прізвиська. Але отримав його Володька, бо був гостроносий, гостролиций, кусючий на вигляд, до того ж рудий, як та клята комаха. У Воші, здавалося, пальці вроджені до залізяк, які він стягав у своє подвір'я звідусіль. Він же майстрував найкращі самопали. А ще його старший брат вже працював у МТСі, машинно-тракторній станції, слюсарем по двигунах і якось хвальковито пообіцяв, що відремонтує танк. Це йому, мовляв, як два пальці обіцять. На заряджаючого й навідника претендувала решта нашої зграї. Горбатенький Павка на прізвисько Чіта, я, папа. Мене називали папа, бо лише я мав батька, який був службовцем, і як діти більшості службовців, за тодішнім звичаєм називав його не татом, а папою. Шолом Обрізанчик, його ймення Сеник, але ми вже й забули про це. Шоломом Обрізанчиком нарекли його тому, що взимку носив шкіряну шапку шолом без вух, але з твердим козирком та хутряним відкотом ззаду, який прикривав йому відстовбурчені лопуцьки. І мав, як істинний єврей, обрізаного пісюна, од обрізання схожого на трохи збільшений патрон радянського дискового автомата ППШ. Вітька Пупчик. Баба Повитуха була п'яна й невправно зав'язала йому пуповину, тому на його роздутому от картопляного лушпиння животику стриміла гулька. Юрко Пердика, прізвисько промовисте й пояснень не потребує. Дочка начальника районної міліції Люська та інші. Три кандидатури відхилили одразу й безповоротно. Шолом Обрізанчик не підходив, бо єврей, Вітька Пупчик ще зовсім малюк, всього 6 років. Я носив окуляри, а який зі сліптура навідник? Та думка громади була зневажена. Гаврош призначив своїм наказом, а вони, як відомо, не обговорюються, лиш виконуються, Пупчика. Чому Пупчика? Бо він мав подарований воїнами-визволителями танкістський шолом. Пупчик був малий, але хитрий, вирвав із кривавими шматками м'яса з душі свою найбільшу цінність і приніс Гаврошеві в обмін на місце навідника. Жодне серце, а надто щойно спеченого командира бойової машини, не змогло б встояти перед спокусою красуватися на башті Т-34 в справжньому танкістському шоломі. Після цього призначення якось зовсім просто став заряджаючим Юрко Пердика.
Решту зграї Гаврош дипломатично запропонував зарахувати в екіпаж як взвод піхоти, взвод автоматників. Але як не возвеличував нашу роль у війні, нашу необхідність для перемоги Гаврош, ми добре розуміли, що вона другорядна, бо екіпаж – це екіпаж, а піхтура – то піхтура. Ображена піхота, стримуючи сльози, але з гордо задертими головами пішла від танка геть. Зграя розкололася, і командування вирішило розширити склад екіпажу. Пупчика змістили із навідника гармати, ним став Чіта, а Пупчик – сурмачем-барабанщиком. Ніхто краще нього не вистукував паличками у дно перекинутого відра. Мене обрали помічником водія-механіка, Шолома Обрізанчика, якому Гаврош вручив бінокль, спостерігачем. Іван Карасик став начальником охорони і одразу притаковив на очкур, що підтримував латані штаненята, діряву брезентову кобуру з вальтером. Сашко Циган, справжній циган, з гордістю прийняв посаду кулеметника. Люська, звичайно ж, медсестра. Коли їй оголосили про це, вона маково заквітла й гайнула додому. Незабаром з'явилася біля танка з перекинутою через плече протигазною сумкою, на якій яснів щойно нашитий червоний хрестик. Словом, кожен зі зграї дістав у екіпажі посаду з красивою назвою. Увечері біля танка залишилося тільки вище командування, щоб присвоїти військові звання. Гаврош витрусив на шмат газети тютюн із назбираних на тротуарах містечка недокурків і заходився майструвати товсту цигарку на всіх. Раптом він наморщив носа і, гидливо кривлячись, сказав: «Пердика, ти знов навоняв! Отсунься й смерди сам собі!» «Хіба я винний, – звично отказав Юрко, – що в мені дух не держиться? Коби я вметегелив ковердяку м'яса, а не печеного барака, то не бздів би. Та то ти вже так розпустився, ото знай, ще бздикнеш, з екіпажу долой. Пердика ображено засопів. Гаврош закурив, за кожною затяжкою цигарка тріщала й прискала іскрами. За хвильку пустив самокрутку по колу. Коли черга дійшла до мене, я відчув, як запротестував і зморщився шлунок, але не подав виду, що від тютюнового диму мене нудить. Я підозрював, що більшість із нас не мали от того куріння втіхи. Весь смак був у тому, щоб, випустивши дим густим клубком, чвиркнути крізь зуби і грубим голосом кинути «Скажений холєра!». Коли з цигаркою було покінчено, Гаврош сказав: «Ну, хлопці, зрозуміло, командир повинен бути офіцер». «Полковник!» – підлабузницьки мовив Пупчик, який приніс незвичні ласощі, злиплу у лавошному ворочку грудку цукерок-подушечок.
То дав йому, аби випхати з хати, обнімаючи його п'яненьку маму, черговий її гість. Цукерки були в пазусі Гавроша, і ми з нетерпінням чекали хвилини, коли їх буде чесно поділено на всіх. «Ні, полковник – це занадто», – сказав Гаврош. Зійшлися на тому, що командир екіпажу буде капітаном. Водій-механік став старшим сержантом, навідник і заряджаючий сержантами, всі решта – рядові. Над кругликом розстелилася шовкова липнева темінь, і ми розійшлися. Дуже хотілося їсти. Наступного дня, набоблявшись на водопої, де заїжджі дядьки купали коней, заходилися чепурити танк. Повиполювали довкола нього густі нахабні бур'яни, довго рвали пупи, але все-таки наклали перебиту гусеницю, підновили червону зірку на башті. Всі трудилися завзято, як мурахи, тільки пупчик лежав отдалік під терносливкою і, схлипуючи, час від часу блював. Мамин гість, звичайно, залишився ночувати і вранці, пообіцявши пупчикові ліхтарика жабку, примусив випити повний гранчак самогону. Пупчик видудлив до краплі, а хто б не випив? Щоб стати власником такої цінності, кожен з нас не те що гранчак оковитої, а купоросу вицмулив би. До речі, дядько виявився господарем свого слова. Ліхтарик купив, і ми по черзі вжикали ним, поки щось там всередині не перегоріло чи обірвалося. Десь через тиждень, після того, як ми стали екіпажем 34-ки, своя людина з Баламутівки дала знати, що їхня зграя готується до нападу. Гаврош наклав на голову ребристий шолом, вишикував нас біля танка, а сам видерся на башту. «Екіпаж!» – командирським голосом закричав він. «Наші вороги з Баламутівки знову хотять завоювати наш танк. Раніше ми тікали з нього й ховалися у кущах, але тепер ми, екіпаж, і не можемо покинути танк. Мій тато, – голос Гавроша затремтів, – не залишив бойову машину на Курській дузі і загинув смертю героя. Ми екіпаж, і тому ні шагу назад. Озброюйтесь хто чим може, дамо врагу решительный отпор. Насторожені й стишені ми сиділи на теплій броні й з внутрішнім дрожем чекали бою. Шолом-обрізанчик стояв на башті й не одривав бінокля од очей. Але баламути з'явилися несподівано, зовсім не з того боку, звідки ми їх чекали. Вони обійшли базар і висипали нам в тил. Першою їх помітила Люська. «Ось вони!» – вереснула дівчинка, і ми побачили, як із ярка вигулькнула баламутівська зграя. Суперників було чи не вдвічі більше, ніж нас. Всі озброєні булавами з коренів торішнього соняшничиння, у плетиві коренів закам'яніла земля.
Неквапом, відчуваючи свою перевагу, баламути рушили до танка. Підступили майже впритул. Вийшов наперед їх ватажок, веснянкуватий, як індиче яйце, буцматий хлопчина. Чвиркнув крізь зуби і сказав: «Гаврош, іди сам на сам, я з тебе котлету зроблю». Наїжачений Гаврош стрибнув долі й хижо зігнутий підійшов до супротивника. «До першої крові!» – гукнув хтось із гурту баламутів. «До останньої краплі крові!» – сказав Гаврош. Вони щепилися, заборюкалися. Затамувавши подих, спостерігали ми за двобоєм. Веснянкуватий зловчився, підніжкою збив Гавроша, і обоє покотилися в траву. Гаврош перший, мов кішка, скочив на ноги, і поки ватажок баламутів випростовувався, з розмаху зацідив йому в ніс, вмив червоною юшкою. Сплюнувши кров'ю, веснянкуватий закричав: «Бий містечкових щурів!» Незважаючи на те, що на голови й спини посипався градобій ударів дрючками, баламути, як сарана, полізли на танк. За якусь хвильку вони тягнули нас із броні, але це не так просто було зробити. По-перше, ми були голі до пояса, бо, готуючись до бою, поскидали сорочки. За відірваний рукав чи вищикнутий шмат матерії на спині дома вклали б не гірше, як у сутичці. По-друге, ми відбивалися, хвицалися, чіплялися за скоби, аж зсудомлювало пальці. «Екіпаж!» – закричав Гаврош. «Ні шагу назад! Карасик, запівай!» Дзвінким, напруженим, мов до краю напнута струна, яка, здається, ось-ось урветься, голосом Карасик почав: «Все вымпелы вьются и цепи гремлять, последний парад наступает!» Карасик похлинувся, хтось, певно, гепнув його в спину, але одразу вирівняв мелодію. «Врагу не сдается наш гордый варяг, пощады никто не желает!» Все ж незабаром усі опинилися в траві коло гусениць танка. Тільки Пердика, вчепившись у скобу, як кліщ, був на броні. Ціла купа баламутів вовтузилась біля нього. Вони тягнули кощаве Юркове тіло в різнобіч, трохи не розривали його на шматки, били по руках і куди попаде, але нічого вдіяти не могли. Це дало нам змогу оговтатись, і ми кинулися штурмувати танк. Ми, незважаючи на дошкульні удари булавами, мов навіжені, дерлися на броню і вже на ній зав'язувалися сутички. Тупий удар у голову звалив мене приємною теплою темінню. Я м'яко посунувся по броні й, певно, втратив свідомість. Коли отямився, бій кипів і під танком, і на ньому. Я знову поліз на броню, але новий удар по голові знову кинув у теплу темну яму.
Коли мені розвиднилось, і я, хитаючись, підвівся, на танку було двоє наших. Юрко Пердика, який мертвою хваткою вчепився у скобу, і Володька Воша, що відбивався від кількох нападників. Решта борюкалися біля танка, рвали й кусали одне одного. Кінець бою поклав Воша. Зненацька в його руці опинився товстий залізний прут. Він загамселив ним по броні, виляски були схожі на справжні постріли, і баламутів, мов вихром, змило з танка. «Уб'ю! Черепушку проломлю!» – роздирав горло якимось нелюдським криком, розмахуючи залізним прутом Володька. «Уб'ю! Черепушку проломлю!» Він був страшний, бліде, наче мертвотне обличчя, перемазане кривавими соплями, безтямно вирячені, здавалося, невидющі очі, роздерте криком провалля рота, розпатлана, наче стала сточ руда чуприна. Він скочив з танка і, розмахуючи над головою залізним прутом та бризкаючи слиною, кинувся на баламутів. Ті дременули до ярка. «Уб'ю! Черепушку проломлю!» – кричав Воша, але до ярка не біг. «Хлопці, вони самошедші!» – зарепетував баламутівський ватажок. «Гайда звідси!» Баламутівська зграя зникла у ярку, а Володька раптом обм'як. Прут вислизнув із руки. Воша впав на траву, очі йому закотилися під лоба, на губах з'явилася рожевувата піна, і тіло виструнчилося, задерев'яніло, його почало тіпати. Ми кинулись до Володьки, але Гаврош зупинив нас. Не можна його чіпати. Чорна болезнь. Покидає ним і перестане. А загалом наш екіпаж був мирним. Якщо не зважати на нечасті сутичі з хлопцями з околиць Круглика, ми здебільшого займалися пошуками їжі. Вона була переважно рослинна, починалася з цвіту акації, закінчувалася осінніми дарами містечкових городів та садків. Першим пішов з екіпажу Володька Воша. На криваве шмаття рознесло його на шанцях, коли він чаклував над протипіхотною міною. Потім ми повільно плуганилися під сірим заплаканим небом у похоронному гурточку за маленькою труною, у якій лежав веселун і насмішник Чіта. Гаврош загинув у бандитській сутичці на Донбасі, куди добровільно поїхав за комсомольською путівкою, хоч комсомольцем і не був, на шахту. Пупчик змалечку призвичаївся до оковитої й, не розмінявши четвертого десятка, помер від цирозу печінки. Життя вилилося з пердики через пробоїну у 12-палій кишці. 15-річну Люську звів у могилу підпільний аборт. Дитинку їй змайстрував МГБіст із області, що вважався другом її батька і часто, буваючи у відрядженнях до Круглика, ночував у Начміла. Шолом Обрізанчик живе в Тель-Авіві. Він, Іван Карасик та я, папа, оце й усі з екіпажу, хто на сьогодні живий.